Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Але сьогодні так склався день, що я провела майже весь день на блошиному ринку і нічого не знайшла. Таке теж буває. Я навіть не планувала робити сьогодні відео, але подумала, що саме зараз, там, в неділю, в понеділок, багато моїх глядачів чекають <laughs> моє відео, тому вирішила зробити відео, в якому я вам покажу свої знахідки в магазинах секонд-хенду. Ці знахідки я зробила не тільки на цьому тижні, але й так на протязі цього літа. Ну, знаєте, знайдеш одну якусь цікаву річ і не будеш робити відео з одної, потім ще одну якусь, тому от сьогодні вам покажу. Ось така невеличка сумочка, яка мені дуже сподобалась. Ви розумієте, що це не малюнок, це вишивка. Вишивка дуже тонка, вона так і зветься Пті Пуан. Це французькою маленька крапка. Ну, так, нібито виходить таке зображення з багатьох-багатьох різнокольорових крапок. Дуже тонка робота. І я якось показувала вам, що, наприклад, у мене є така брошка, теж зроблена в цій техніці. Або такий підвіс. Дуже, бачите, дуже тонка робота. Або навіть такий браслет. От зараз подивилася і подумала, цей браслет на руку і в цій руці ця сумочка. Буде дуже гарний комплект. І <clears throat> ця сумочка, яка має таку застібку, вона називається фермуар. Це теж французьке слово. І ось так вона закривається, ця сумочка. І джерела стверджують, що ці фермуари, ця система <clears throat> була вже відома в 15 сторіччі. Уявляєте, як здавна існує. Ну і От така вона всередині. Це така синтетична тканина. От я подивилась в інтернеті, багато таких сумочок, гаманців, косметичок пропонують австрійські майстри. Вони використовують тканини, такі як шовк, наприклад, як і фермуари у них зроблені з якихось дуже там гарних матеріалів, бувають із срібла, із якимись там прикрасами, може, з стразами, ще з чимось. Ну, то таке. Тут все простіше. І, знаєте, я все думала, де ж вона зроблена. Ну, може, в Австрії, але не в таких престижних майстернях, <laughs> як ті, що можна побачити як рекламу в інтернеті. Але на цій сумочці виявилось маркування. От бачите, тут можна прочитати Germany. Отож, мені здається, що то написано англійською мовою, тому це, може, був такий сувенір. А може, це був якийсь імпорт з Німеччини в інші країни. І вік, ну, може, це, мені здається, якісь, може, 70-ті роки. Може, вона зроблена і раніше 70-х років, але не вважаю, що вона не дуже-дуже стара. Не антикваріат, це вінтаж. Також купила такий підвіс. Він мені здався оригінальним. До того ж, вставка тут це натуральне каміння, це сердолік. Ну і також <laughs> мені сподобалось, що він, бачите, не простий, а зроблений якимось дизайнером, який тут поставив свій підпис. Ім'я Карлос, це я змогла б прочитати. А ось з прізвищем у мене проблеми. Якщо ви мені підкажете, буду дуже вдячна. Щось таке Ноїтіні, о Моїтіні. Важко. Ну, я шукала Моїтіні, Ноїтіні, знайти нічого не змогла. Може, не дуже відомий дизайнер, тому немає інформації, але, бачите, підпис є. Отож, ця прикраса, ну, як то сказати, оригінальна. Ну, оригінальна — це має дизайнера, зроблена індивідуально.
І що мені тут теж здалося таким незвичним, це, бачите, який великий бейл. І я думала, що тут можна зробити. Ну, думала зробити багато ниток з бісером якогось такого кольору, який був би до цієї вставки гарно. Але потім мені прийшла інша ідея. У мене досить багато намист з бурштина. І, наприклад, у мене є от таке намисто. До речі, у мене таких два намиста. Зараз інше теж достану, покажу. Достала, щоб ви побачили. Бачите, вони зроблені так, за одним дизайном, чимось схоже на косичку, але мають різні, як то сказати, кольори. Тут які 4 відтінки, тут тільки 2. І так, мені здалося не дуже. А з цим, мені здається, що буде непогано. За своєю застібкою ці намиста, мені здається, що це Калінінградський комбінат. І якщо зробити отак, то, мені здається, буде краще. Як ви вважаєте? Щодо брошок, купила отаку брошку. Вона не має ніякого маркування, нічого особливого. Але ж мені сподобалося ці кабошони, бачите, з таким дзеркальним ефектом. І ці кольори. Такий ніжний, рожевий, блакитний, зелений. Дуже такий приємний. Ну і такий зворотній бік. Знаєте, може вона і не дуже стара, але мені здається, що зроблена вона не в 21 сторіччі. Може, якісь там 80-ті, 90-ті роки. І якщо ще немає вінтажного віку, то вже скоро буде мати. Ось така брошка. І ще одна брошка, яка дуже гарно сяє. Це означає, що стрази тут якісні. Сподобалась вона мені такою, знаєте, лінії дуже, як то кажуть, природні, нібито хвилі, щось таке. Оце її зворотній бік.
Можна побачити, що все в гарному стані, позолота, застібка тромбон. Ну, я не буду казати, що це дуже стара брошка, але вінтажний вік вона має. Може, вона десь з 70-х, 80-х років, але вінтажна. Ніякого маркування немає. А ось ця брошка саме стара. Я дуже люблю тему винограда в прикрасах, і я звернула на неї увагу, але коли подивилася на зворотній бік, то перша моя думка була, що це хтось сам зробив. <laughs> Бачите, нібито англійська булавка і якась чи то нитка, чи то металевий дріт. Зібрали тут, якісь намистини зробили і все. Але з другого погляду <laughs> я побачила, що тут, подивіться, яке листя. Бачите, це так дуже гарно зроблено. Це металеве листя. І так я зрозуміла, що це не така проста прикраса, як мені здалося з першого погляду. І відомо, що в 20-х, 30-х, навіть 50-х роках робили прикраси майстри своєї справи, справжні спеціалісти, але робили таким чином, що кожну брошку ось так збирали по одній намистині, прикручували, закручували. До речі, це не англійська булавка, це якась така спеціальна застібка для брошки, і навіть за своєю формою вона показує нам антикварну прикрасу. Тож брошка ця дуже стара. Або 30-ті, або 50-ті роки ХХ століття. І ще одна тема, на яку я завжди звертаю увагу, коли бачу брошки, це пір'я. І коли я побачила цю брошку, я подумала, треба її подивитися поближче. Попросила, щоб мені дали її, винули з вітрини. Я взяла її, вона мені сподобалась, але я подумала, вона така велика, вона має 10 сантиметрів довжину. І зараз мені скажуть якусь таку не дуже <laughs> приємну ціну.
Подивилася, вона в гарному стані, все мені сподобалося. І я запитала, але ціна була така не дуже велика, десь 3 чи 4 євро. І я вирішила її взяти. Я так зраділа, і ще одне перо в мою колекцію. У мене, знаєте, мене питають, як я зберігаю мої брошки. У мене є багато коробок, вони зроблені з прозорого пластику, щоб було видно, де що лежить. І я складаю якусь тему в коробку. Наприклад, коробка з брошками тваринами. Потім дивлюсь, що багато брошок птахів. І я роблю іншу коробку, куди <laughs> переїжджають ці птахи. Або слони, або, ну, інша тематика. І коли я купила цю брошку, вже в мене була ідея, зараз прийду додому, достану свою коробку з брошками пір'ями, передивлюсь їх, і ця там займе вже своє місце. І коли я прийшла додому, я почала роздивлятися з лупою, бо там в секонд-хенді мені незручно було доставати свою лупу і роздивлятися дуже уважно. І, знаєте, іноді вже вдома з лупою можна знайти якісь сюрпризи, там, якогось страза бракує маленького, якого не помітила. Ні, тут все було гаразд, всі стрази на своїх місцях, все добре. Але розглядаючи зворотній бік, я побачила маркування. І я вже зраділа з цього. І коли я роздивилася маркування, я зраділа ще більше, тому що це Christian Dior. Уявляєте собі? У мене не було брошок Christian Dior, і нарешті з'явилася. І ще й така. Так що це для мене справжній шедевр. Дивилася в інтернеті, такі брошки датують 80-ми роками. Подивилася на сторінках продажу і побачила, що така брошка була продана. І коли побачила ціну в 170 євро, було приємно, що я її купила так недорого. Ну що ж, показала вам свої знахідки секонд-хендів. Це ще не все. Може, <laughs> буду продовжувати такі покази, якщо вам сподобалось. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадриду.